Мов два озерця. Вітаю вас, друзі! Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, про що я сьогодні хочу вам розповісти. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові і розділяє їх гора. Так, сьогодні я хочу вам розповісти про очі. Блакитні, карі, зелені, як багато кольорів і відтінків мають наші очі. Справжня веселка, але очі потрібні не тільки щоб милуватися їх красою. Це дуже важливий орган нашого організму. Послухайте, будь ласка, вірш. Тільки ти розплющиш очі, одразу бачиш навкруги. Сонце, небо, хмари, дощик. Кошенятка у траві. Бачиш вовка на картинці. Пташку, квіти, зірочки. Хто нам всім допомагає бачити все навкруги? Наші очі, вірні друзі, бачать все навколо. Наші очі, вірні друзі, це наш орган зору. Завдяки очам ми маємо можливість бачити все навкруги, спостерігати, вивчати, милуватися природою. А що було, якщо б не було зору? Закрити оченята, що ви бачите? Без такого важливого органу нам жилось би тяжко і важко. Навіть зробити один крок. Люди кажуть, без очей, як без рук. Наше око схоже на кулю, її називають очне яблуко. У центрі ока знаходиться кольорова райдужка. Від неї залежить колір ваших оченят.
У радужці є зениця, вона завжди чорного кольору. Це отвір, через який в око надходить світло. Якщо світло яскраве, то зениця стає маленькою, якщо темна, то вона буде великою. Давайте перевіримо, як це працює. Станьте перед дзеркалом. Подивіться на свою зеницю, коли в кімнаті горить яскраве світло. А потім яскраве світло замініть, наприклад, на світло ночника. Що у вас вийшло? За зеницею розташований кристалик. Він схожий на маленьке скло. Це не все, що входить в нашу зорову систему. Друзі, ви ніколи не задумувались, чому в нас два ока, а не одне? Два ока дають можливість зробити тривимірне зображення, яке дає можливість добре орієнтуватися. Ви, напевно, були в кінотеатрі і дивилися мультики в три де форматі. Ось це і є тривимірне зображення. Зір треба берегти, піклуватися про нього. Буває таке, що людина починає погано бачити. Друзі, це відбувається, якщо довго і часто дивитися телевізор, сидіти за ноутбуком. Очі дуже напружуються і швидко втомлюються, і зір стає гіршим. Щоб це виправити, треба звернутися до лікаря, офтальмолога. Це лікар, який лікує хвороби очей. А щоб не довести до погіршення зору, треба обов'язково регулярно його перевіряти. Давайте поглянемо, як перевіряють зір. Дітки, закрийте долонькою праве око. Яку картинку ви побачили?
А зараз закрийте ліве око. Що ви зараз побачили? Ось так офтальмолог перевіряє ваш зір. А тепер, дітки, трішки пограємо. Гра «Кого не стало». Уважно подивіться на картинку і запам'ятайте всіх тваринок. Запам'ятали? А тепер уважно погляньте, кого не стало. А зараз за допомогою свого зору пройдіть по доріжці від одного предмета до іншого. Будьте уважні і не пропускайте жодної крапочки. Я впевнена, що ви впораєтеся. Дітки, подивіться уважно на ці дві картинки. Чим вони відрізняються одна від одної? Корисні поради. Не дивись телевізор занадто близько. У комп'ютер не грай довго. Не читай книжки лежачи. Дотримуйся режиму дня. Обов'язково лягай вчасно. Дітки, якщо ви будете виконувати ці правила, ви будете добре бачити. Друзі, я бажаю вам бути здоровими та берегти свій зір. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!